На зустріч з міським головою у районний будинок культури прийшли ті, хто цікавиться життям міста, його проблемами та перспективами.
Замінено десятки метрів зношених прибрати але я пам'ятаю, усвідомлюю і наголошую, що весь позитив, якого вдалося досягти, це наші спільні здобутки. Разом з тим і нерозв'язані проблеми, яких, на жаль, вистачає, те спільні. Непрості роки виплата перевищила 1 мільйон.
Міський голова розповів, що зроблено в галузі освіти, скільки коштів на неї виділили з міської казни, починаючи з 2011 року.
Там зараз можна відповідати і будемо відповідати.
Зазначив і те, що впродовж 3 років стабільно виплачували заробітну плату працівникам освіти та культури.
Через 2 роки нам народ дасть оцінку, що чому у нас така ситуація. На сьогоднішній день я вам зараз розповідати, яку це складну ситуацію нам вдається робити, бо ще гроші не пішли, а вже треба
Йшла мова і про соціальний захист населення та соціальні виплати, досягнення у спорті та культурі. Володимир Кащук зауважив, що при цьому була і низка помилок, які потрібно виправляти, тож попереду ще багато роботи.
де ці гроші? Це Київська, Молодіжна, Колгоспна, Івана Франка, друга.
Літом туристів з Європи море. Де двері відкриті, злізли з автобуса, їхали 8-10 годин, питають мене, куди сходити? Що мені їх відповідати? Нема жодного громадської вбиральні.
Але він буде і він вже запланований біля універмага від п'ятиетажки, безкоштовний, так би мовити, туалет. Ми плануємо один в центрі зробити безкоштовний і два зробити платні туалети.
Громаду турбують обшарпані фасади в центрі міста, які псують загальну картину. Володимир Кащук пообіцяв і далі вести розмови з господарями будинків, чиї фасади псують зовнішній вигляд центральної частини міста.
То я би вас дуже просив конструктивну розмову, їхніх зауважень. Ми їх будемо фіксувати, і я думаю, це нам таке.
Якщо вони не відреагують, їх можна зобов'язати зробити ремонт. У ході зустрічі нарікали люди і на хаотичні зупинки автобусів у центрі Хуста.
Але вже на сьогоднішній день ми захочемо райони будемо завозити.
Ідім зараз по городу, ви побачите на кожній вулиці центральній 4, 5, а то й 10 легальних переходів. А скільки їх нелегальних?
Найближчим часом візьмуться і за вирішення цієї проблеми.
Замінено десятки метрів зношених дерев'яних вагонів та період.
У перспективі відкриття ще одного автовокзалу у Хусті, де й буде зупинка автобусів, маршрути яких до навколишніх сіл району.
Усвідомлюю і наголошую, що весь позитив, якого вдалося досягти, що стосується доріг та тротуарів, ми розпочали роботу і в цьому мікрорайоні буде покращено.
Це, в свою чергу, дозволить розвантажити і головний вокзал. На зібранні хустяни запропонували Володимиру Кащуку створити і гарячу лінію.
Чи не можна би зробити так, щоб раз у квартал була гаряча лінія, де би людина могла з дому подзвонити, тобто поспілкуватися з вами про ті болючі питання?
Внаслідок жвавого руху вулиця Шевченка повністю розбита. На зібранні просили міського голову, аби відрегулювали рух автотранспорту на цій вулиці або відремонтувати ями на ній. На що Володимир Кащук відповів, що це питання вже на контролі і цю дорогу відремонтують вже незабаром. Не оминули увагою і житлово-комунальні питання, які адресували безпосередньо начальникам відповідних служб. Говорили і про тарифи на газ, про безвідповідальність окремих газовиків при встановленні газових котлів, про низький тиск у мережі.
Не помиляється той, хто нічого не робить.
Що стосується електропостачання, жителі Київської набережної нарікали на слабе світло в їх багатоповерхівках.
Нам за неповні 3 роки спільними
Проблема турбує людей вже 12 років поспіль.
Було навантаження години чи хвилин 40.
Київська набережна 6, 5,4, де у нас максимум 205 вольт.
Було узгоджено, що ми в місті сумісними силами щось роботу там виконає безкоштовно обленерго, вони знайдуть десь кабель, і ми ту Восстановимо і переключимо тот кабель.
Ні, підключити наші два будинки.
Правильно, переключимо з другого місця, да.
Емоційно обговорили питання передоплати на електрику. Людей цікавило, чи це передбачено на законодавчому рівні. Конкретної відповіді люди так і не отримали. Йшла мова і про борги водоканалу. Міський голова та начальники комунальних служб пообіцяли взяти на особистий контроль усі зауваження та пропозиції хустян.